Новий навчальний рік починається за 3 тижні. Як підготувалися до нього навчальні заклади? Мешканці приватного сектору визначаються, яким чином отримувати воду. 90% готовності має найбільша котельня. Соціальна ініціатива городян – новий дитячий майданчик. Посадовці перевіряють свої знання, здібності, навички. Ремонтно-будівельна дільниця локомотивного депо готується відзначати День будівельника. На часі з вами телерадіокомпанія «Лозова». Я Марина Кременська. Радо вітати всіх, хто цікавиться міським життям і готова розпочати черговий випуск «Лозівської панорами». Цього разу з тем освітянських. Новий навчальний рік починається за якихось 3 тижні. Як підготувалися до нього школи, дитячі садочки, позашкільні навчальні заклади протягом тижня перевіряла відповідна комісія. Як і щороку до її складу увійшли фахівці різних служб, перевіряли зроблене за літо за своїми напрямками.
Як упорядковано території, у якому стані знаходяться будівлі, приміщення, комунікації, обладнання навчальних закладів, чи в порядку документація, таку перевірку в рамках міського огляду конкурсу, як і щороку, проходили всі 28 міських навчальних закладів, 13 дитсадочків, 13 шкіл і 2 позашкільні, станція юних натуралістів і будинок дитячої та юнацької творчості. Упродовж 3 днів з середи по п'ятницю комісія моніторила зроблене освітянами за літо, а показати керівникам було що: ремонти у кабінетах і групах, залах, їдальнях, оснащення. Вже традиційно левову частку робіт проведено за рахунок батьків. Цьогоріч, аби належно організувати роботу із позабюджетними коштами, по всім навчальним закладам створюватимуться піклувальні ради. Вони і вирішуватимуть питання, пов'язані із фінансовою допомогою чи то школі, чи то садочку.
Керівник буде соціальним партнером піклувальної ради, а голова піклувальної ради разом з керівником публічно, прозоро, демократично будуть планувати заходи по залученню, заходи по використанню, заходи по зміцненню бази і заходи по звітності даного питання.
Деякі навчальні заклади піклувальні ради вже мають. Цікавило комісію також питання впровадження енергозберігаючих технологій, забезпеченість кваліфікованими кадрами, омолодження колективів, плани керівників на новий навчальний рік. Відповіді заслуховувалися, закладу фахівці виставляли бали в залежності від рівня підготовки, враховувалося матеріально-технічне, нормативне-правове, науково-методичне, кадрове і фінансове забезпечення. Переможців цьогорічного огляду конкурсу традиційно буде відзначено на серпневій освітянській конференції. На наступному тижні готовність закладів освіти до нового навчального року приїде перевіряти вже обласна комісія. Спеціалісти головного управління робитимуть свої висновки із побаченого. Упродовж останніх років в обласному етапі конкурсу навчальні заклади Лозової займали призові місця.
Новий навчальний рік, нові призначення. У двох школах селища міського типу Панютино, у загальноосвітніх школах міста номер 7 та номер 11 і у навчально-виховному комплексі номер 8 нові керівники. На щорічній конференції освітян, яка традиційно проводиться наприкінці серпня, їх представлять широкому загалу. У новому навчальному році зміни відбудуться і в мережі закладів освіти. У місті з'явиться ще один дитячий садочок.
Підтримуючи і економічно обґрунтовану, і соціально вмотивовану пропозицію керівника міста щодо розбудови дошкільного навчального закладу, робочою групою відпрацьований варіант відкриття на базі ліквідованого школи-інтернату саме дошкільного навчального закладу. Плануємо до кінця року набрати 4 групи, близько 80 дітей. Плануємо остаточно сформувати нашу мережу навчальних закладів, контингенти дітей і затвердити до 10 вересня на плановому засіданні виконавчого комітету Лозівської міської ради.
Реабілітаційний центр «Перлинки» незабаром змінить своє місце розташування. На особистий прийом до міського голови прийшли керівник організації Ольга Шуткова з батьківським комітетом з проханням надати приміщення для потреб центру. Приміщення на першому мікрорайоні їх не задовільняє.
На сегодняшний день, ну, как членов, получается, организации, это 30 детей и 30 родителей. Очень многие к нам уже просятся, ну вот, настаивают, мы не брали никого, потому что у нас не было для этого никаких условий.
Те, що перлинки потребують іншого приміщення, міський голова обізнаний і повідомив жінкам приємну новину. Їхнє питання має вирішитися днями на пленарному засіданні міської ради, де депутати мають розглянути та затвердити декілька рішень.
Первое решение – это из школы-интернат створити дошкільний навчальний заклад номер 14 ДНЗ площадью такой-то, без площади, которая будут передана в позашкільний навчальний заклад, который называется БДЮТ, будинок дитячої юнацької творчості.
Саме позашкільній установі дозволяє законодавство здати в оренду приміщення громадській організації. Фахівці виконкому прорахували не лише нормативно-правову базу, а й інший бік питання – фінансовий, пояснював Сергій Степанов. Оренда приміщення та його опалення потягне кругленьку суму на рік – 60 тисяч гривень. У виконкомі мають намір допомогти із цим.
В городских программах есть 6 организаций, общественных организаций. Я их хочу вам назвать. Это Совет ветеранов, это общество инвалидов-колясочников, это афганцы, это чернобыльцы, это УТОГ, так? УТОС, слепые. И последняя ветеранская организация «Довіра».
Ну, я вот спросил у своих коллег, скажите мне, пожалуйста, как вы считаете, имеет ли право детвора Перлинки право на присутствие в этом списке?
Звісно, відповідь була позитивною, здогадались батьки перлинок. Вже з наступного року Центр реабілітації дітей матиме фінансову допомогу міського бюджету.
Но с вашей стороны должна быть такая же активная работа по участию во всех возможных акциях, во всех возможных проектах, во всех возможных грантах.
Ольга Шуткова передала міському голові запрошення на благодійний концерт, який проведуть силами дітей з різними вадами 30 серпня у міському палаці культури.
Рухаємося далі. Яким чином отримувати воду у подальшому? Протягом серпня мешканці приватного сектору міста вирішуватимуть це питання для себе на зборах. Проводяться вони щодня спеціалістами комунального підприємства «Лозова водоканал», які роз'яснюють городянам можливі варіанти – або централізоване водопостачання, або вуличні колонки з вузлами обліку води.
Перші такі збори відбулися на розі вулиць Червоних артилеристів та 40 років жовтня. Мешканці трьох кварталів обговорювали долю двох колонок, якими користуються. На початку розмови з городянами виконавчий директор «Лозова водоканал» пояснював, чому постало це питання. Низка причин привела підприємство, яке забезпечує місто водою, до стану санації. Аби не втратити його, розроблено план оздоровлення, який насамперед зобов'язує водяників позбавитися втрат води, в тому числі через вуличні колонки. Для тих, хто не має фінансової можливості підключити свої домоволодіння до централізованого водопостачання, є можливість користуватися вуличними колонками, які облаштують вузлами обліку. Колишнього вигляду вуличні водозабори не матимуть, пояснював Сергій Костюк. На зборах лозівчани з'ясовували у фахівців водоканалу, що кого цікавило, як саме провести воду у двір, чи як уберегти колонку від сторонніх. Який варіант обрати, визначатимуться, говорять, найближчим часом.
Колонку надо по-любому оставлять. Там есть разделились мнения. Часть колонки, а часть людей хотят это самое, чтобы централизованно провести во дворы. Еще не определились до конца, поэтому тут люди говорят одно, говорят, а потом, когда касается денег, совсем другой разговор. Не знаю, будем разговаривать, общаться. Сейчас еще не готовы ответить.
Дело в том, центрального водоснабжения у нас эти пенсионеры тут. Его навряд ли кто вытянет. Пока туда. Як предлагают, так и будем делать, а дальше будем думать, что воно.
Конечно, будем соглашаться на колонку. А что делать? Это самый дешевый вариант. Больше просто не потянут пенсионеры. Я имею в виду за соседей. У нас вот бабушки рядом. Таких денег нема, чтобы вести во двор колонку. А так, вот общую вот это, будем за нее бороться. Я согласна даже больше платить. Сколько будет по счетчику. Льгот у меня нету никаких. Сколько положено, сколько будем платить.
Реальні можливості виконати план санації комунальне підприємство «Лозова водоканал» має, запевняє його керівник Сергій Костюк.
Максимально избавиться от потерь, от ненужных расходов предприятия и максимально увеличить доходную часть.
Це головні завдання. Щодо першого, впевнений Сергій Костюк, вимоги плану санації виконають.
Однозначно мы решение этого исполкома выполним. Неважно, как будут развиваться события, определена точка, дата, вернее, 1 ноября. То есть после 1 ноября колонок без счетчиков в городе не будет.
Що стосується другого завдання – збільшення доходів підприємства, у цьому допоможе обладнання, яке придбали водяники нещодавно – обладнання для відключення водовідведення у злісних боржників.
Результатом работы буквально за 20 дней июля активной работы, то есть мы отключали порядка в среднем 5 должников в день, некоторые реагировали моментально. Были дни, когда из 5 отключаемых квартир 4 сразу находили деньги, и за день поступления доходили до 20 тысяч гривен.
Надходження липня в цілому перевищили усі очікування комунальників, зізнається Сергій Костюк. Такого відсотку не було за всю історію підприємства – 118.
Разница между июнем и июлем по сборам поступления превысили почти на 500 000 гривен.
Темпів роботи спеціальної бригади з тампонування мереж каналізації не збавлятимуть. План санації розраховано до березня наступного року.
Активність водяників змусила робити активні рухи багатьох боржників. У кожного своє бачення та розуміння ситуації. Мешканка 5-го мікрорайону прийшла до виконкому з вимогою списати борги.
От прийшла мені бумажка, що будуть відключати мені воду, так як задовженість у мене, ну не по моїй волі.
Борги у родини солідні, озвучив цифри керівник комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія».
По этому адресу у нас 44 123 гривны. Из них 22 463 это вода, самый большой. И, в принципе, она сюда не пришла, если бы сейчас мы по воде не поставили вопрос так.
А почему нельзя возвратить у ті деньги, щоб і списати той долг? Раз вони на руки не видаються, я і не прошу. Я нікуди не убігала з Лозовой, я не вор, я не убийца. Пусть ті деньги і скостят за воду і за тепло.
Давайте мы с вами сразу договоримся. Скостят и спишут у нас этот термин категорически не принимается. Что такое спишут долги?
Чинне законодавство не дозволяє і не передбачає взагалі такої процедури, як скасування комунальних боргів, пояснювали жінці. А розбиратися у конкретній ситуації, що сталося, треба, наполягав міський голова. Шляхи виходу шукали разом. Жінка має статус постраждалої від аварії на Чорнобильській атомній станції, що дає їй пільгу сплачувати 50% за комунальні послуги. Свого часу жінка прогавила момент, коли держава проводила перереєстрацію відповідних посвідчень і поновила свій статус, а відтак і пільгу відповідно лише 2 роки тому. Сьогодні переконана, що назбирала борги саме з цієї причини.
Заплутана історія з жінкою, яка не сплачувала за спожиті послуги роками, має дітей працездатного віку, сама ніде не працювала, вирішується. Сергій Єршов порадив єдиний дієвий вихід – укласти договір реструктуризації боргів, що автоматично зніме питання відключення від каналізації.
Тепловики завершують підготовку до нового опалювального сезону найбільшу в місті котельню по вулиці Свободи. Говорять, 90% від запланованого вже виконано.
В этом году было произведено ремонт оборудования. Конкретно четырех котлов, два из них водогрейных с частичной заменой экранных труб, а также произведена ревизия всей запорной арматуры и всего оборудования.
Залишається пофарбувати, налагодити і випробувати, розповідає начальник третього теплового району Петро Оставицький. Зважаючи на вік обладнання, котельні за 2 роки відзначатимуть півстолітній ювілей, випробування проводять два рази на місяць. Це тоді, коли сучасні котельні тестують двічі на рік по завершенню і перед початком опалювального сезону. Перестраховуються, бо до найстарішої заводської прив'язано і найбільше абонентів, близько 70% міста опалюється цією котельнею. Зазвичай збоїв вона не дає. В цьому році по ній запланували більше ремонтних робіт, ніж раніше. За планом зараз харківські фахівці проводять діагностику одного з котлів. Після того, як буде встановлена автоматика, готовність практично повна. Через витратність від котельної по Свободи 2 тепловики давно хочуть відмовитись, встановивши на мікрорайонах модульні котельні. Джерелом фінансування цих робіт міг би стати кредит Міжнародного банку. Теплоенерго надало всі необхідні документи на конкурс. Вже у серпні відбудеться його відбірковий етап. Чи пройдуть далі, чи переможуть із своїм проектом, тепловики прогнозувати не беруться. Якщо банк погодиться його фінансувати, то тільки з наступного року.
За будинком номер 40, що на четвертому мікрорайоні, на цьому тижні з'явився новий дитячий майданчик. Придбав комплект ігрових форм один із мешканців цього будинку.
Чоловік надав і будматеріали, необхідні для монтажу, а ось всі роботи по будівництву проводив ЖЕК. За той час, поки ігрові форми монтували, розповідав директор підприємства «Добробут-1» Станіслав Чиж, майданчиком чимало людей цікавилося.
Подходят, спрашивают, что за площадка, почему здесь, а почему не у них, а когда у них будет площадка. Мы всем объясняем, что живет в этом доме предприниматель, который приобрел эту площадку, попросили нас помочь установить.
Доручення житловикам міський голова дав на останньому засіданні міськвиконкому. Це питання до порядку денного внесли як додаткове, бо чоловік звернувся напередодні засідання.
Социальный проект «Добрая воля одного из предпринимателей» установить детскую площадку на четвертом микрорайоне возле 40-го дома. Огромная просьба для того, чтобы мы не сдерживали такую добрую инициативу, включить в порядок денний розгляд і цього питання.
Ініціативу підприємця виконком підтримав зі словами подяки. Відділу містобудування та архітектури доручили допомогти із плануванням.
Нам разработать привязочку этой детской площадки к сетям и к дому. Это было выполнено буквально в короткие сроки. И вот прошло 4 дня, площадка на месте.
Мы очень благодарны предпринимателю, который изъявил такое желание благородное поставить возле своего дома площадку.
Подібні ініціативи міська влада готова й надалі підтримувати.
Майже 7 тисяч городян сьогодні отримують соціальну допомогу від держави. Призначається вона в управлінні праці та соціального захисту населення за принципом єдиного вікна.
Принцип єдиного вікна передбачає оформлення декількох видів допомог за єдиним пакетом документів.
Якщо заявником був наданий повний пакет документів, то термін призначення соціальної допомоги становить 10 днів.
Для зручності громадян приймальня відділу соціальних допомог працює з 7 до 18 години щодня без перерви, окрім неділі, у суботу з 8 до 12 години. На прийом до спеціаліста можна записатися за телефоном гарячої лінії 5 13 55.
Основні види державних соціальних допомог призначаються за законом України про державну допомогу сім'ям з дітьми. А саме, допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, допомога одноразова при народженні дитини, допомога при усиновленні дитини, допомога на дітей одиноким матерям, допомога на дітей, які знаходяться під опікою або піклуванням, допомога, яка надається по догляду за дитиною до 3 років.
Я не первый раз обращаюсь в социальную помощь, как бы оформляю помощь по уходу за ребенком, и меня здесь всегда быстро, то есть качественно обслуживают, без всяких заминок, всегда помогают.
Одержувачами державних соціальних допомог є майже 7 тисяч лозівчан.
Станом на 1 липня 2013 року всі види державних соціальних допомог були нараховані на загальну суму 31,3 мільйона гривень, що в середньому становить 5 мільйонів гривень щомісяця. Заборгованості з даних видів соціальних допомог та компенсацій немає. Фінансування завжди проходить вчасно.
Інформатор відділу соціальних допомог та інформаційні стенди, розміщені у приймальні, допомагають швидко заповнити декларації та заяви.
Я впервые обратился, все хорошо, отлично.
У зв'язку з підвищенням соціальних стандартів і гарантій у 2013 році розмір всіх видів допомог зріс у зв'язку з тим, що зріс прожитковий мінімум.
У п'ятницю пройшов перший міський тур обласного конкурсу «Кращий працівник місцевого самоврядування». Конкурс проводиться другий рік поспіль. Цього разу виявили бажання позмагатися, перевірити свої знання, здібності, навички 18 посадовців. Ми спостерігали за процесом.
Конкурс «Кращий працівник місцевого самоврядування» проходив у навчально-виховному комплексі номер 10 і розпочався привітанням голови конкурсної комісії Тетяни Запорожець.
С уверенностью можно сказать, что этот конкурс уже традиционный, это наша с вами традиция, наша с вами история. Этот конкурс Своего рода планка, определенная высота, которую поставили вы перед собой.
При реєстрації кожен учасник отримав код, щоб комісія об'єктивно оцінювала всіх конкурсантів.
Відповідно до затвердженого положення, конкурс проводиться в один день, два етапи. Перший етап – проводиться тестування. Другий етап складається з трьох підетапів. Перший етап – це диктант з української мови з творчим завданням. Другий – це практичне завдання складання ділового документу. І третій – це самопрезентація.
Кожен учасник конкурсу ставив перед собою певну мету.
Прежде всего, чтобы проверить свои знания, свои умения, показать свои навыки, то, чего я достигла за время работы в службе в органах местного самоуправления.
Если я в чем-то, допустим, еще слаба в каких-то там законах, хочу потом уже, ну, совершенствоваться.
Це все відповідало загальній меті конкурсу.
Цель конкурса – это повышение профессионализма посадових осіб місцевого самоврядування, это развитие активности, творчества и инициативы.
Конкурс він завжди стимулює до поглиблення своїх знань, до вдосконалення своїх знань, до застосування їх в практичній роботі. І такі конкурси підвищують рівень посадових осіб, а відповідно рівень послуг, які ми надаємо населенню в повсякденній роботі.
Про зацікавленість посадовців у конкурсі говорить чисельність його учасників, які, сівши за парти, а це символічно, у першу чергу пройшли тестування.
Для меня, как для участника, который <laughs> принимает первый раз, то мне показалось, ну, сложновато. Формулировка закона не сразу всплывает в голове, правильный ответ. Ну, справились.
Вопросы несложные были, просто варианты ответов довольно похожие и как бы, ну, с подвохом, поэтому трудно выбрать правильный.
За результатами тестування 10 кращих осіб, які найкраще склали тести, проходять у другий етап.
Конкурс тривав, розкриваючи як ділові, так і людські якості учасників.
Перш за все, це, звичайно, професіоналізм. Це безумовно. Але поряд цим хотілося б бачити їх красивими, охайними, ввічливими і також дуже чемними людьми.
Цієї неділі професійне свято відзначають працівники ветеринарної медицини.
Треба зазначити, в усі часи професія ветеринара була почесною. Їх цінили і у давніх державах. Як лікувати тварин у Єгипті навчали у школах, в Індії цим займалися жерці. Вузькі фахівці, які лікували коней, гіппіатри, були в стародавній Греції. Саме тут ветеринарна медицина отримала найбільший розвиток. Навчати професійних ветеринарів у Європі почали у XVIII столітті. Перші школи у Росії відкрилися за часів Петра І.
У Харкові вищий навчальний заклад ветеринарної медицини з'явився у 1851 році. За радянських часів ветеринарія у тваринництві, птахівництві і звірівництві була передовою, а ось міським мешканцям із своїми тваринками піти було практично нікуди. У 90-х ситуація змінилася, почали відкриватися клініки, лікарні для тварин. У Лозовій сьогодні працює лікарня державної ветеринарної медицини, є і приватні.
Щорічно у другу неділю серпня також відзначається День будівельника. Святкувати готуються і працівники ремонтно-будівельної дільниці локомотивного депо.
Локомотивне депо об'єднує декілька підрозділів. Одне з головних – ремонтно-будівельна дільниця.
Силами нашей стройгруппы полностью производятся косметические ремонты и ремонты зданий сооружений, начиная от крыши и внутри зданий сооружений.
Золотими руками наших будівельників збудований цех експлуатації, запущені очисні споруди, рукотворна гордість депо, відмітив головний інженер.
Это уникальное сооружение, таких аналогов на южной дороге нет, это точно.
У кожній реконструкції споруд будівельники депо проявляють ініціативу, підкреслюючи свій професіоналізм.
Мы провели очень масштабную реконструкцию цеха ремонта. Нигде я не видел в промышленных производственных цехах вот такой подвесной потолок. Это тоже сделано все силами наших строителей.
Сучасні цехи естетично оформлені.
Приходишь на работу, уютно, чувствуешь какой-то так, хочется работать.
Стараемся поддерживать культуру производства, и все это благодаря нашим строителям.
Вони даже имеют возможность заменять друг друга, независимо от профессии. Отсутствует маляр, может работать столяр. Отсутствует каменщик, может работать, допустим, маляр каменщиков. Так что у нас высокой квалификации специалисты нашего участка.
Чималий внесок будівельників у ремонті локомотивів, зробити кабіну машиніста як нову – їхня справа. Своїм будівельникам, а не запрошеним спеціалістам, довірило керівництво виконувати унікальну творчу роботу, оформляти музей, ювелірно виробляти експонати.
Все, что здесь <laughs> находится в музее, это сделано руками наших работников, наших строителей. Макет локомотива, рельсы и шпалы, все это сделано с дерева нашими работниками.
В последнее время мы сами освоили такую работу, как изготовление мебели, чисто сами для своего производства. Это все тоже квалификация наших строителей. Мы уделяем очень большое внимание эстетическому состоянию нашего предприятия и территории. Там, где культура на производстве, там всегда и поднимается качество ремонта. Люди это чувствуют.
Піклуючись про благоустрій комплексу локомотивного депо, будівельники створили зелений куточок відпочинку з фонтаном.
Я принимал участие в стройке фонтана.
От начала и до конца. Выбирали форму, выбирали цвет, облагоустраивали, лавочки ставили.
Это интересная, благородная профессия, и нужна она во все времена, была, есть и будет.
Ось такі справи у цьому випуску «Крапка». Та життя весь час готує нам новини. Нам залишається лише їх зібрати, аби розповісти у середу. Ми робитимемо це із задоволенням. Тож до зустрічі.